Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, буде знов зимовий випуск на каналі. Зараз я активно їжджу на лід, мормишка, тому що виходить, всю зиму я їздив на жерлиці, і в лютому прийшла зима. Бачите, яка у нас тут пурга снігова. Лід такий, що можна вже машиною їздити спокійно. десять-дванадцять сантиметрів знайти важко. п'ятнадцять місцями і вище. І зараз ми направляємося на одну із своїх точок, щоб пошукати окуня. Я так дивлюсь, вроді би тут люди трохи щось били. Ну, я цю скалку знаю, тут камні, може, який дріб'язок клював. А може і не клював. Перед цим я два рази попав на цій локації. Перший раз то прям ярко, в сніг попав, наловив. Це було позаминуло відео. І ось буквально недавно він побрав вранці, крупний, і то до обіду. Потім перестав. Сьогодні така морозна, сонячна, ясна погода вранці. І може десь дійсно знайдемо якогось окуня, тому що людей мало, а місць багато. Але і риби останнім часом на річці Уж не так багато. Окунь все-таки трохи розбавлений водою. З мамкою направляємось в цей затон, це наше улюблене місце. На каналі було багато відео на початку створення каналу у двадцять другому році, коли ми переходили там, всяке таке. Тобто цей затон ми знаємо непогано. І саме сюди ми на цю бровку йдемо. Слідів, бачите, багато, люди провірали, дивились, але не факт, що клювало, тому що він побрав, коли був сніг. І трошки було рибу відпустило, щось ближче до плюсової температури. А зараз він може знову стояти і дивитися, як перед ним падають мормишки. Інтересно, яка тут лядяра, бо ми без буров, пішньою. Подивимось. Ну таке. Сантиметрів, я думаю, дванадцять десь. Може п'ятнадцять. Пішня непогано пробиває.
Тут саме у нас іде така бровка, горб, перед берегом іде ложбіна туди до очерету. Ну, хочемо з мамкою зараз подивитися, чи буде тут що, чи не буде. Такий мороз хороший, руки примерзають трохи. Ну ясно, зараз десь на річці, я думаю, мінус сім буде. Побачимо. Ну така погода не окуньова, звісно, це ясно, він не завжди таку погоду хоче брати. Це коли його було багато, да-да, він непогано брав. А коли його мало, його нема такого ажіотажа, він може стояти дивитися. На цих місцях завжди є окунь, наскільки я знаю. Тут така горб іде, саме на горб зараз розбилось, глибина два метри. По кругу горба йде русло таке. Ямки, русло, і це буває на цей горб він виходить. Ну, в принципі, тактика яка буде? Три підйома і йдемо далі. Ну що, друзі, з першим окунем, правда невеличким, такий приблизно чуть більше півдолоні, клюнув зразу. Перевірили вхід, горб мовчить. Я почав просто ходити по знайомим ложбинам, які я знаю в цьому затоні, і буквально зразу з першої проводки я ловлю, ну, такого окуня для цього місця, це стандартна класика. Плюс мороз, я думаю, якщо у нас тут нічого не вийде знайти, ну, толкове, може будемо переміщатися далі по річці Уж, є у нас теж такі цікаві місця, їх тут достатньо таки багато. Цікаво, чи це буде один окунь, чи буде їх тут декілька. Подивимось зараз. Походу, це, мабуть, буде один. <clears throat> Друзі, я колись як от починав рибалку на річці Уж зимову, то я колись оце знаходив одного окуня, будь-якого, ладоня там може бути більше, менший, живець. І завжди старався от розбиватися.
Особливо, якщо це десь на бровці, то це вздовж бровки, якщо десь заліви, то по кругу тієї лунки. І за щасливим збігом обставин, чи може така вдача була, я завжди от у більшості випадках ну, додому пустий не приїжджав. Я міг зловити там двадцять окуней нормальних, потім десять, ну, пустий я ніколи не приїжджав. Саме по такій тактиці. Друзі, як завжди, камера не вімкнена була. Дивіться, яка клюнула окуняра. Ну, такий грам двісті п'ятдесят, думав, щука взяла. Такий був бойкий, ну я з ним, може, хвилину возився. Ну, такий окунь, ну, дійсно достойний. Щоб такі сьогодні впаять штук п'ять-десять, це взагалі була б елітна рибалка.
На черв'яка?
Ну, а на що? А ночі на голову покльовка, інтересно. А он зразу клюнув, першого шарпнув, а другий от зацепив. Бачите, він як є, він клює зразу.
А що ти не провірив?
Зараз я провірю. <clears throat> Зараз я провірю. Ну, боюся, що це буде одна лунка, одна рибіна, якщо нема такої високої плотності риби. Тобто перших два-три підйоми, так як я і розповідаю. Придавив. Перший в мене був шкрабнув, може цей самий даже, а потім вже за другу проводку я зловив хорошого окуня. Бачите, друзі, лід тонший. Хоча затон вроді би казалось, да? А лід тонший. Десь такі сантиметрів, може десять, не більше. Тут видно дуло, коли воно замерзало. Тобто тут, можна сказати, ми одні із перших на цьому місці. Після того, як воно тут розставало в січні місяці. Походив я вже приблизно годину на цьому місці, ніякого кльову я ж більше не побачив. Ще зловив тільки одну плотку, і то ходив по глибині, було всього дві покльовки. Тобто за ранок я побачив, напевно, чотири покльовки і вдалося мені зловити три рибини. Не густо, але й не пусто. Річ у тому, що риби дійсно в цьому затоні мало, і проблема в тому, що треба ходити бить багато лунок, бо риба розкидана.
Нема такого якось в минулому випуску, що я там з чотирьох лунок півпакета риби надубасив. Тобто, ну, людей багато ходить. Стаю окунів постійно поріджують, і десь він там перемістився, десь кидали воду, десь косяк втік. Тобто, ну, за рибою зараз на цій річці, точніше на цій ділянці річки Уж треба побігати. По цій причині я не дуже полюбляю в сильні морози ловити на широкому. Більш все-таки люблю на вузькій річці, тому що на вузькій річці, ну, легше шукати рибу. А тому зараз ще хочу перевірити одне місце, а далі вже будемо дивитись динаміку. Бачу, мамка щось там ловить, щось кидала. Ну, клює як по класичному на вході в цей затон. Все. Скільки я там оббігав, хлопці якісь там ловлять. Ну, один переді мною окунь на ладоню зловив і все. А тут воно завжди клює в цьому місці чомусь. Може, що пісочне дно. Бо я бачу, що вони тут б'ються, б'ються. Ну, бачу, мамка щось тянула точно. Зараз глянемо, прийдемо. Де це мамкин якийсь крупняк? Вроді би щось же ж бачу. О, ось лежить. Це мамка зловила сьогодні за ранок такого <laughs> середнього брача. Ну, тоді зараз десь тут теж, коли її виб'ємося, може щось більше впіймаємо. Прибіг я до мамки ось в проході. Зразу клюнув окунь хороший. З першого підйому, коротше, воно як, як воно є, як воно є, воно клює зразу. Як його немає, то там хоч полдня в той лунці сидить. А ну чи буде другий, цікаво дуже. Бо все, що за буде один, але всяке буває. Один. Це означає, що риби мало. Є. З другого підйому взяв. Ну такі собі. О, яка покльовка, яка подача була. Тук і є. Ха, втік.
Знаєш, ну, Юрина черв'яка клює, а в нас.
Ось, друзі, на черв'яка ще щось клює, оказується. Бачите, черв'ячок є і, чер... і в Африці черв'ячок, а те і вонючий мотиль, вона навіть не, не хоче брати нічого. Черв'ячка зразу клює. Плотва і та хоче черв'ячка. Ну, подивимось, що в свіжій лунці буде кльово.
Я то зловив судачка. І вчора зловив.
Маленький судачок клюв. Бачиш, які судачки.
Кидай його в воду, бо він.
Судачок клюнув. Ей, це пливе. Зразу клюнув. Стоять судачки, видно, за конями. Перед цим батько судачка тут зловив. Теж така сама. І я зловив. Бачите, скільки розвелося вже на, на цих місцях річки Уж. Трохи, трошки є, щоб воно покрупніше клювало. Було б веселіше. Клюнув так, знаєте, як плітка. Підбило щось легенько і все. Тут саме така йде ямка на вході в цей затон. Оце може по цій причині воно тут і треться.
Я тут по полоску.
<clears throat> Бачите, не в кожній лунці хоче клювати ще. Ну не везде видно є просто. Не в кожній лунці стоїть просто. От. Розкиданий. Там, де є, то там клює зразу. З перших пару підйомів. Зразу клюнув. Не встиг даже провести одну проводку, а він уже стукнув на кілочок. Така гарна покльовка була. Я думав, окунь буде побільше. Мабуть, всього, що це буде знову один з лунки. Йдемо на пошуки нових місць, свіжих місць, тому що, ну, тут, в принципі, можна було б залишатися, до вечора можна було б наловити приблизно ще й пару десятків тих невеликих окунів. Але хочемо перевірити свої старі місця, подивитися, що там буде. Ну, побачимо. У будь-якому випадку точка знайдена, ну як знайдена, вона відома. Давно ми там ловимо кожного сезону. Тобто в будь-якому випадку, якщо ми нічого не знайдемо, то ми можемо вернутися. Тут не так багато треба буде пройти.
Друзі, вже хотіли йти, дивіться, яка клюнула лящура. Вже хотіли йти на нашу точку. Батько каже, тут мене сьогодні вранці вибило з рук блешню. Утку чуть не вибило. Ну, такий лящик грам триста десь, наверное, хороший. Тому тебе лящ такого вранці.
Типа под, под, поджав, може і бути. Типа накрив блесну, маєш на увазі.
Ну, а чого йому не накрити її?
Може бути, бо так.
Ти ж бачиш, що окунь, його нема тут. Що ми сьогодні тільки не ловили. І судак, і щука, і окунь, і плотва, і лящі. Осталось тільки зловити карася хорошого. Ну, от мамка казала, що тільки що їй щось хороше відчепилося, і ось знову вона приходить у лунку і покльовочка. Ось така щучка. Грамів сто двадцять — сто п'ятдесят. Хай пливе. Тобто, де риба є, вона зразу клює. Так само лящ, так само щучка, окунь, плітка, да будь-що. Бачите, річка достатньо широка, ходиш, місця багато, води багато, а концентрація риби вже не та, що була там років дванадцять-тринадцять тому, коли того окуня тут просто поклали пакетами. І зараз саме у нас виходить лютий місяць, це дуже хороша така пора в Україні для того, щоб ловити на мормишку з льоду. От сама така цікава рибалка починається, тому що вже просинається лящ, просинається карась у нас на півночі. Ну, не Дніпро, звісно, у нас. На Дніпрі його всю зиму ловлять, але у нас на таких малих річках карась рідко, дуже рідко він тут клював, хоча тут його достатньо таки багато є. Починає у нас просинатися потроху короп, судаки ось почали якісь, які не які наклювати. Тобто лютий місяць, він ну, прикольний тим, що риба як є, вона клює. Нема вже цього глухозим'я, що було в січні місяці, коли там ряка стояла, вона брати нічого не хотіла, або клювала там двадцять-тридцять хвилин за день. Тобто, єдине, що треба знати, це треба знати, десь, де клює риба, де є стоянки риби, і ходити перевіряти елітні місця. Чим, в принципі, ми сьогодні і займаємось. Ну да, такі грам двісті десь. Хороший окунь.
Ну, менше трохи. Ну, ну, ну така непогана окуняра. Тоже хороший окунь. Ого, хороший.
Так, пошла я до вас.
Зразу з першого підйому взяв.
Що з год батько не зловить, поки ми з тобою тут на повороті там ловили.
Мамка тяне лаптя. О, давай. Хороший. На, ти на мою мормишку ловиш? Ну, бачиш, він клієнт зразу. Клює.
Право між. На нового мотиля.
Пойдет і цей. Свіжак. Що, хороший?
Ні.
Невеликий, да? Отчепився?
Ні, він упав просто на льод. Це як очіплюється, це погано бере. Означає око. Отут можна пробувати блесну.
Не покльовка на, на паузі була. Ну, невеликий. Щось тягнув. Ого, яка коняра клюнула. Нічого собі. Тому щука взяла. Окунь гарний. З п'ятого підйому десь я трошки, думаю, затримуюсь на лунці. Зразу клюнув гарний окунь. Бачите, є він тут, на цій бровці. Піщаній.
Хороший?
Да, такий грам двісті десь.
А?
Грам двісті. У мене перед цим з первої проводки щось як будто прижало, я думав сніг. А потім уже я думаю, ну залишусь, посажу, може щось виманю. І тут такий бах, гарний окунь. Друзі, у нас вже обід, пів первої, клювати зовсім перестало, сонце високо піднялося. І вже нема такого кльову, якщо це вранці можна було назвати кльовом, коли там окунь, навіть хоч і дрібний, но він клював. Зараз а, повністю перестало, всі ходимо там гупаємо, батьки ходять, шукають, ну нічого не бере. Я думаю, Будемо закінчувати це відео, і зараз буквально в скорому часі я вже почну знімати якби друге відео стосовно цього дня, але воно вийде пізніше на каналі. Цього разу я не хочу робити відео довжиною там п'ятдесят хвилин. А тому, що буде там в майбутньому, чи вдасться нам побачити якийсь кльов ввечері, да, там, і так далі, то це буде вже понятно в найближчому часі. Ну а так, рибалкою плюс-мінус для цього сектору річки Уж я задоволений. Вдалося зловити і щуку, і окуня, і ляща, і судачка невеликого, і навіть плітка попадала. Тобто п'ять видів риб ми зловили, ну не вистачає для цієї всієї колекції це карася. Тому, якщо брати отак от згадувати всі свої випуски, да, там минулі, та, вони були поярчі, вони були насичені покльовками, багато риби. Сьогодні не густо, але і не пусто. Вдалося зловити непоганого ляща, пару гарних окунів, дійсно не стидно людям показати. Бачу, ось уже люди деякі їдуть до хати. Ми ще залишаємося і ми ще будемо з вами шукати окуня на вечір. Но це буде наступне відео. А це відео ви можете підтримати своїм лайком і щось написати в коментарях. Всім до зустрічі!